Всім привіт, хто зайшов на канал Олега Видаша "Краса монет". Монети Швейцарії. Сьогодні розглянемо 5 франків 1994 року. Швейцарський франк з'явився в 1850 році і за вартістю дорівнював французькому франку. На сьогоднішній день франком називається в Європі лише швейцарська валюта, яка є твердою, міцною і стабільною. Монета 5 франків 1994 року вийшла з випуклим гуртом для кращої безпеки національної валюти. Монети до 1993 року зняті з обігу, але обмінюються банками і по сей день. <clears throat> Вага цієї монети 13,2 грама, діаметр 31,54 мм, товщина 2,35 мм. Монета є мідно-нікелевою. Вартість монети на сьогоднішній день від 200 гривнів і вище, залежить від стану. Всім дякую за огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім щастя, здоров'я, раритетних монет.